Планета Кіно IMAX ексклюзивно представляє нову унікальну кінотехнологію 4DX в Україні. В першу чергу це рухомі крісла. Крісло вібрує, змінює кут нахилу, імітує падіння, хитання відповідно до зображення на екрані. Вітер у залі допоможе відчути себе персонажем фільму. Бризки доповнюють та підсилюють ефект занурення у фільм. Грім і блискавка. Ви відчуєте їх по-справжньому. Аромати найдивовижніших лісів, запах бензину та паленої гуми. Вдихни чари нового кіно. Дивись з нами найкрутіші блокбастери у форматі 4DX.